Час слухати Слово Боже. Добрий вечір, доброго ранку або добрий день усім слухачам. Пам'ятаєте, для чого Бог вибрав Єремію за пророка? Для того, щоб говорити народу про їхні вчинки та про любов Божу, щоб привести їх до Спасителя. Царю Єгоякиму настільки не сподобалися слова Божі, які записав Єремія, що той спалив сувій і наказав схопити Єремію. Добре, що Єремію попередили, і він заховався до надійного місця. Там він знову разом із Варухом записав слова Божі. Під вавилонським ярмом. Біблія, друга книга царів, 24 розділ. Книга пророка Єремії, 27 і 28 розділи.
Коли цар Єгояким спалив сувій Єремії, він своїм учинком ясно показав, що не зважає на Бога. Однак Бог так прагнув простити свій народ і зробити його щасливим, що довго ще зволікав і зважувався перше ніж послати на них суворого ворога. Тепер Єремія зрозумів, хто є тим ворогом. Нова імперія Вавилон підкорила своїй владі Єгипет і завоювала Асирію. Цар Вавилону Навуходоносор примусив царя Єгоякима також підкорятися. Протягом 3 років цар Єгояким чинив так, як йому наказували, а потім удався до змови проти Вавилону. Навуходоносор відразу вирушив на Єрусалим, аби провчити царя. Єгояким не побачив ворожої навали, бо помер. Коли вавилонська армія захопила Єрусалим, країною правив його син, який був не кращий за свого батька. Навуходоносор погнав нового царя та його двір до Вавилону, а з ними й найкращих громадян Єрусалима. Найміцніших та найрозумніших молодих людей, найвправніших майстрів та ремісничих було взято в полон. А ще Навуходоносор пограбував храм і забрав усі його золоті прикраси.
Єремія залишився в Єрусалимі, де тепер правив новий цар, призначений Навуходоносором. Цей цар змушений був цілковито підкорятися і не протидіяти поневолювачам, аби вони дали спокій Єрусалиму. Більшість із тих, хто залишився в Єрусалимі, не вболівали за тим, що сталося. Полонені скоро повернуться з Вавилону і принесуть назад прикраси храму, говорили вони. Однак Єремія знав, що цього не станеться. Він змайстрував дерев'яне ярмо на зразок тих, що надягають на худобу, і поклав його собі на шию. «Слухайте, – казав він людям, – підкоріться Навуходоносору і схиліться під його ярмо. Якщо зробите так, говорить Бог, то будете позбавлені великого лиха, яке має найти на це місто. Однак якийсь чоловік рвучко зірвав ярмо з плечей Єремії і зламав його. «Ось», – вигукнув він переможно, – «ось що станеться з вавилонським утиском. Ми незабаром зробимося вільні, і тоді полонені повернуться назад». Як би я хотів, аби слова твої справдилися, зітхнув Єремія. Однак промине 70 років, поки перший з наших співвітчизників повернеться назад.
Чому Бог не знищує всіх людей, які невірні та чинять зло? Тому що Він довготерпеливий і дає шанс для спасіння всім людям. Бог довго не карав ізраїльський народ, тому що хотів, щоб в усіх цих складних випробуваннях ізраїльтяни проявили покору. Який урок із цієї історії для нас? І нам слід навчитися покорі, беззаперечній слухняності Слову Божому. Немає нічого більш небезпечного, ніж нехтувати тим, що говорить Бог. Але нам настав час прощатися. До побачення, до наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже. Не прогав її.